Ми зараз знаходимося саме в тій операційній, в якій знаходилася дитина і проходила операція прямо на цьому місці. Коли прилетіла ракета і всі вікна разом з брудом з вулиці полетіли прямо на дитину, яка вже була в процесі операції. Всі допомагали Охматдиту, всі говорили про те, що допомога там потрібна, і вона дійсно там була потрібна. Але кардіоцентр, він випав з цієї комунікації і ніде не звучало, що кардіоцентр також потребує допомоги.
Ми протягом року тільки таким діткам могли проводити близько 1200 операцій і пропускати через відділення інтенсивної терапії і реанімації. Коли сталася трагедія, була атака на Охматдит, наш кардіоцентр, ми втратили досить серйозно, тому що там три операційних. Це операційний блок, який постраждав найбільше. Це відділення реанімації інтенсивної терапії, де неможливо зараз лікувати дітей, тому що там пошкоджена вентиляція і система медичних газів. А по факту потужності наші зменшилися. Нам пощастило, що в нас є другий корпус для старших дітей і дорослих. Нас прийняли в це відділення.
Це була ініціатива мережі магазинів «EVA». Ми давно партнери, і вони нам зателефонували, питалися, а що потрібно. Ми знаємо, що сталася така трагедія. І ми зібрали майже 3 мільйони гривень. 1 600 000 коштував операційний стіл, і ми купили ще 3 реанімаційні ліжка. Кожне з них коштує 412 тисяч гривень.
Ви зараз знаходитесь в центрі дитячої кардіології і кардіохірургії, який був зруйнований під час ракетної атаки. І ви бачите, що реконструкція досі триває, проте ми вже готуємось до початку роботи в цьому корпусі. Ми сьогодні приймаємо в якості благодійної допомоги ліжка для дітей першого року життя, які будуть працювати в нашій реанімації і допомагати нам рятувати життя маленьких дітей. Отримаємо сьогодні також операційний стіл, який також буде розміщений в операційних цієї будівлі. І на цьому столі, я впевнений, вже в цьому році ми будемо оперувати маленьких дітей, рятуючи життя нашого майбутнього.
В проєкті «Разом заради дітей», який у нас був організований буквально за кілька днів як реакція нашого бізнесу і благодійного фонду на події, які сталися у липні 2024 року, показали, що треба вивчати проблему і потім її вирішувати. Власне, благодійний фонд «Твоя опора» допоміг із тим, аби визначити потребу кардіоцентру, який також постраждав від влучання ракети. Для нашої мережі, для бізнесу дуже важливо підтримувати такі ініціативи і відстежувати Цільове використання коштів і, власне, в рамках цього проекту ми бачимо прямий результат. Ми вдячні всім клієнтам EVA, які підтримували ініціативу «Разом заради дітей». Це підтверджує, що навіть у найскладніші часи соціальні ініціативи мають вирішальне значення для нашого майбутнього.